Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. І, власне, зараз будемо говорити про те, що говорить Трамп, про те, чого нам чекати від Трампу і чи чекати взагалі чогось сьогодні, тому що бачимо, що Трамп все ж таки сказав, що все залежить від Путіна, але він глибоко ним розчарований. Нагадую, Трамп трішечки он з глибоким розчаруванням та занепокоєнням. Була інформація про те, що Дональд Трамп зустрінеться з Путіним лише в тому випадку, якщо той зустрінеться з президентом Зеленським. Про це принаймні писав Нью-Йорк Пост. Після цього Трамп сам особисто спростував цю тезу, сказав, та ні, йому не обов'язково зустрічатися з Зеленським, хай просто зустрінеться зі мною, і ми про все поговоримо. І зараз, ну, принаймні, про це пише Суспільне, що в Білому домі вже готують зустріч Трампа, Зеленського та Путіна, яка може відбутися вже наступного тижня. Що це за зустріч Шрьодінгера і за стосунки між Трампом та Путіним, будемо розбиратися із нашим гостем. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегії, разом з нами на зв'язку. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ігоре, коротке бліц запитання. Введуть сьогодні санкції пан Трамп чи ні? Тут так або ні. Тут <laughs> ні, тут так або ні.
<laughs> Можливо. Ну, буду оптимістом, так.
Окей. Про ось ці заяви щодо зустрічі Дональда Трампа з Путіним, я розумію, що спочатку, ну принаймні, коли була вкинута ця теза про зустріч, стало зрозуміло, і потім це підтвердилося, що спершу зустріч цю анонсували в Кремлі. Вони це вкинули, на що Білий дім сказав, що ні, ну ніхто не це, це щось Росія вкинула. Потім після цього Трамп вже все ж таки сказав, ну так, буде зустріч, але з'явилася інформація, що буде зустріч лише після того, як Путін зустрінеться з Зеленським. Але ця вже інформація була на відповідь вже Кремля, мовляв, так, ми зустрінемося з Трампом, але з Зеленським ми зустрічатися не будемо лише після зустрічі з Трампом. Що зараз відбувається з цими зустрічами? Чи дає Трамп знову шанс собі, в першу чергу, і Владіміру заглянути один одному в очі? Тому що він каже, ну дивіться, ні, не обов'язково, щоб Путін зустрічався з Зеленським, давайте хай зі мною зустрінеться. Що це за така наївність? Що це за така якась, не знаю, підліткова закоханість, коли, знаєте, дівчинка вірить, що може змінити цього нарциса?
Ну, по-перше, маємо розуміти, що якраз протягом останніх днів було запропоновано такий комбінований формат, два двосторонніх, відповідно, дві зустрічі Трампа із Путіним і з Зеленським, і далі вже тристороння зустріч. І, в принципі, тут є розуміння, але я, до речі, мені не подобається в цій ситуації, що повністю викинули Європейський Союз з офіційних перемовин, бо коли Трамп розказує, що Це війна Європи, хай Європа вирішує, ну так хай Європа сидить за столом переговорів. Це ж абсолютно логічно. Але я думаю, Трампу участь Європи потрібна хіба що з точки зору надання фінансування за американську зброю. Ну, тим не менш, все ж таки, я думаю, що пункт про зустріч Зеленського і Путіна все рівно є умовою для зустрічі Трампа і Путіна. Просто її трошки викривлено подали в засобах масової інформації, нібито що окремо має зустрітися Путін і Зеленський. Ні. Це випадає з тієї логіки, яка була озвучена до того, але якщо не буде конкретного підтвердження з боку російського диктатора, що він таки буде спілкуватися із президентом Зеленським, тоді і Трамп не буде зустрічатися із Путіним. Тобто десь отака у нас система координат. І тут питання, а чи не заходимо ми в чергове коло, умовно кажучи, Стамбулу на високому рівні? Пам'ятаєте, як було в травні місяці, коли сам же ж Путін ініціював турецькі перемовини, Зеленський прилетів, Трамп вагався, чи прилітати йому відповідно в Туреччину, чи не прилітати, дивилися на реакцію Путіна, потім все завалилося і пішов трек виключно технічних делегацій. Тому в цій ситуації не факт, що відбудеться саме зустріч, бо Російська Федерація робить все, аби якраз не відбулося цього рандеву з трьома особами, тобто все рівно Путін боїться реальної зустрічі з Зеленським. Можливо, це його враження ще від зустрічі в грудні 2019 року. Я нагадаю, це була зустріч нормандської четвірки у Парижі, єдина зустріч Путіна і Зеленського. А коли нам намагалися насадити, ну, фактично ультиматум по мінському процесу, Україна відстояла свою позицію, ну і це тоді, очевидно, не сподобалося Путіну. І зараз я так розумію, що він не хоче повторення, коли не зможе далі просовувати свій ультимативний задум.
Тут я так розумію, що <clears throat> насправді Путін, може би, і хотів зустрітися з Трампом, тому що таким чином він дає собі час відтягти так ось мир, перемир'я. Якщо навіть відбудеться ця зустріч, так, як ви вважаєте, вона відбудеться на двох чи одразу все ж таки на трьох? От наскільки зараз досі Путін переграє Трампа, наскільки він досі сильніший?
А деякі наші топ-дипломати з великим досвідом констатують, що десь ініціатива зараз у Російської Федерації з'явилася, і нам треба щось терміново робити. Ну, наприклад, пан Чалий, я от читав його пост, В чомусь можна дійсно погодитись, бо йшла ситуація, що, ну, в принципі, росіян притисли до стінки, ось дедлайн, ось 8 серпня, потім оцей візит Віткоффа знову наламав дров. І знову у мене певний ренесанс подій квітня місяця, коли так само Віткофф, ну, фактично загальмував тоді такі більш серйозні кроки з боку Вашингтона в бік Російської Федерації. Зараз все ж таки ми теж маємо пам'ятати, що позиція і Сполучених Штатів, і України була в організації зустрічі високого рівня. І ми, в принципі, до неї форсовано йдемо. Питання виключно в тому, а що хоче Путін за таку зустріч? І чи не будуть якраз вимоги ці зависокі, чи не буде зависока ціна? Бо різні, різні зараз вкиди йдуть, звичайно, обговорювати їх теж нема сенсу, бо щось спростовується. Щось спростовується, тому що не час публічного підтвердження. Ну, але, тим не менш, в цій ситуації все рівно не можна збавляти темп запровадження санкцій і запровадження нових обмежень. От по Індії показали 50%. Індія вже шокована. Далі Трамп виходить, каже, а може проти Китаю теж запровадимо. Хороший, хороший абсолютно підхід. І цілком очевидно, що зараз, от у Трампа сьогодні день взагалі шикарний. Він може себе показати як миротворець, якраз там перемовини Азербайджану і Вірменії, і паралельно продемонструвати принцип мир через силу, де він вкотре скаже, що піднімає мита, та навіть для Китаю, тільки з відтермінуванням там 20 овер днів, і хай домовляються вже в серпні місяці, що стосується завершення війни. І тоді б, можливо, і Китай би активніше долучився до загалом процесу з точки зору вже сірого кардинала.
Пане Ігоре, ну я навпаки бачу, що Китай, ну він, знаєте, обізлився навпаки, і він зараз навіть десь намагається об'єднатися з Індією, знаєте, в такій, вони згадали про БРІКС, вони зараз згадують про те, що треба давати, можливо, відсіч разом. Чи не може тут бути зворотнього ефекту? Чи це якась геніальна задумка Дональда Трампа?
Ну от будуть давати відсіч разом. Щодо БРІКС, пам'ятаємо минулу погрозу Трампа ще 10% мит накинути. А там, правда, мова йшла про дедоларизацію світової економіки, ну тим не менш, по БРІКС там теж є свій зуб у Дональда Фредовича. Тут теж ми маємо розуміти, що я не впевнений, що у Індії протримається ці там 50%, бо, знову ж таки, економіка постачання, ну, наприклад, тієї самої електроніки перебудувалась, і Індія вийшла, наприклад, на перше місце по експорту тих самих смартфонів до Сполучених Штатів, відкинувши Китай на третю позицію. І це якраз демонстрація ефективності попередньої сталої політики Сполучених Штатів з точки зору перенесення виробничих потужностей азійського регіону, зменшення впливу Китаю. Але в цій ситуації, звичайно, Трампу потрібно показати силу. Ну і він обрав ту країну, яка є найслабшою ланкою з точки зору домовленостей в рамках БРІКС, до речі, і тому атакує Індію. Єдине, що чи це пришвидшує перемовини з Російською Федерацією? Я думаю, що так, тому що Путіну розклали по поличках, що далі буде, якщо будуть відходити основні постачальники російської нафти і будуть відмовлятися за різних причин купляти чорне золото Кремля.
Дуже хотілося, щоб вони перестали це купувати у Кремля, щоб взагалі нічого у Кремля не купували, щоб Кремль лише витрачав гроші. Ну, в мене немає стільки все рівно, пане Ігоре, оптимізму, тому що я зараз бачу, що справді, от я з самого початку ефіру питала, який танець зараз танцює Трамп, тому що здавалося б, та, от мені тут пишуть Ленка Єнька, що крок вперед, два назад, мені все рівно видається, що наразі тупцюємо на місці. Стосовно документу, який нібито є, стосовно навіть вигідної пропозиції, яку нібито Росія передала Штатам, польське видання ОНЕТ, воно казало, що є у них ексклюзив, що є в них інсайт, і воно ось надрукувало зміст так званої ось цієї вигідної пропозиції, яка була представлена Путіну на переговорах з спецпосланником президента США Віткоффом в Москві. Значить, нібито навіть ця пропозиція була узгоджена із Європою. Кілька пунктів з нею, і ось перші пункти, вони одразу тригерні. По-перше, не перемир'я в Україні, а верніше, перемир'я в Україні, але не мир. Б пункт. Фактичне визнання окупованих Росією територій шляхом відкладення цього питання на 49 або 99 років і скасування санкцій, накладених на Росію, і в довгостроковій перспективі повернення до імпорту російської нафти та російського газу. Водночас, як пише ОНЕТ, цей пакет пропозицій не містить гарантій, що НАТО не буде розширюватися, і чого вимагали росіяни, Москва також і не отримала жодних обіцянок, що військова допомога Україні буде припинена. Ну тут, знаєте, навіть якщо це правда, виглядає на те, що в першу чергу Європа подумала про те, а як захиститися самим, тобто вони такі, ні, ну ми все рівно будемо допомагати Україні, щоб вона захищала тут наші кордони, і будемо, якщо треба, розширювати НАТО. Але ось ці пункти про перемир'я, а не мир, про визнання окупованих територій Росії на 49 або 99 років. Я дуже перепрошую, тут за 10 років окупації Донбасу повиростали люди, яких важко назвати людьми, та ось там деякі є такі вже, ну вже покоління, які не знають, що таке Україна, які вже звикли жити під гнетом Росії, які не знають, що таке свобода, які не знають, що таке навіть вода з-під крану. А тут 49-99. Що це за документ такий? Як ви його розцінюєте?
Ну, знову ж таки, ми не знаємо, наскільки воно відповідає реальності, бо у нас із українського боку, здається, пан Литвин навіть спростовував відповідну публікацію ОНЕТ. Ну, все рівно. А коли мова йде про відтермінування вирішення питання, це якраз демонструє, що немає жодного зараз можливого компромісу. І що стосується території, ну, а який може бути компроміс? От є у вас дві конституції. Українська конституція і російська конституція, куди незаконно внесли 5 українських регіонів. І в цій ситуації, що один крок на зустріч якомусь зваженому рішенню буде вважатися зрадою національних інтересів із кримінальною статтею. Що з іншого боку, то, звичайно, формат перенесення цього питання, умовно, там на 49 чи 99 років, це може бути якимось виходом для там нинішнього політичного покоління. Але це ж не вирішення питання. Це, знаєте, це як побудувати саркофаг, який там хай через 100 років займаються нащадки. Але ж це неправильно, це перенесення війни на наступні покоління, це те, чого зараз намагаються уникнути не лише політики, ті наші військові, які безпосередньо захищають Україну, вони ж якраз і тому активно і боронять нашу державу, бо вони не хочуть, щоб війна перейшла на наступні покоління. Це концептуальне питання. Тому має бути дійсно питання і гарантії безпеки має бути, запропоновані елементи превентивного характеру. От я, наприклад, не розумію в цих пропозиціях, що стосується зняття санкцій з Російської Федерації. Я нагадаю, що санкції вводилися з 2014 року після анексії Криму. Крим, що звільнений, росіяни виводять свої війська. За рахунок чого? Чому мають знімати санкційний тиск? Не запроваджувати нові? Я тут можу погодитись. Але це єдиний варіант, який абсолютно логічний в нинішній ситуації. Тобто Росія має робити крок з деокупації українських територій, за це вона б могла отримати поступове зменшення санкцій. І це, до речі, не знімає жодного питання, ну, наприклад, окремого спецтрибуналу, який зараз в стадії фактичного формування, все рівно злочини агресії будуть розглядатися. Будуть зараз як певні домовленості, не буде їх. Тобто це якраз і показує, що все рівно Путін має сісти або на лаву підсудних, ну, або його занесуть тоді на лаву підсудних і вже постфактум констатують всі його злочини.
Ну, відверто кажучи, мені не віриться, що він живим потрапить на лаву підсудних, хоча дуже б хотілося. Але от стосовно 49-99 років, та така цифра, знаєте, що мені відгукнулося? Пам'ятаєте перші стамбульські зустрічі, і ось чи то перед ними, чи то Під час них так само обговорювалося нібито питання, принаймні вкидалося, що віддати Крим в оренду так само на довгий строк, мовляв, підписати умову, що так, Крим, він в оренді Росії, і ми от поки на нього не претендуємо. Десь мені ось це нагадало.
Частково так. Я колись теж, як один із варіантів вирішення ситуації ще до повномасштабної війни по Криму, там, наприклад, пропонував варіант кондомініуму. Це подвійне, відповідно, керівництво цією територією там, на певний період часу. Різні варіанти були, але ж знову ж таки, для того, щоб їх <laughs> вирішувати, не треба було допускати подальшої ескалації. Російська Федерація розпочала загарбницьку війну і не припиняє її. Тут найголовніший момент, що вона не зацікавлена в припиненні цієї війни. Тому, ну от, окей, буде пауза там 49-99 років. Ну, будемо казати, ну такий це умовний, так, будь ласка.
Ми ж розуміємо, почекайте, пане Ігорю, ми розуміємо, що її не буде, цієї паузи. Ну, ми маємо справу з росіянами, цієї паузи не буде.
Я ж, власне, про це і кажу. От є у нас приклад з 53-го року, дві Кореї, які існують, де так само перемир'я, навіть, по суті, як такого нормального не було. Що зараз робить північно-корейський режим? А все направлено на Сеул, і артилерія, і готуються до війни, і роблять все, аби дійсно в лапках деокупувати територію всієї Кореї. Тобто без предметних, без концептуальних системних рішень, це просто відкладення питання, те, чого не хочуть апріорі безпосередньо в Україні. Тобто, якщо ми говоримо про мир, мир має бути сталим. Це основна концепція, з якою ми далі йдемо.
Ну от, власне, тут же ж, якщо вірити, що нібито такий документ є, тут питання про перемир'я, а не мир, але ми ж розуміємо, що поки Путін сам перший не заговорить про перемир'я, поки він не почне говорити і ротом говорити, проговорювати це слово, можна забути про будь-які домовленості, можна забути про будь-які зустрічі, тому що поки він не заговорить, що йому необхідне перемир'я, нічого ніхто не зробить і ніхто на нього не натисне. Дуже коротко, тому що дуже цікаве опитування вийшло. Американський інститут Галлап каже про те, що 69% українців заявляють, що виступають за якомога швидше завершення війни шляхом переговорів, і лише 24% респондентів виступають за продовження боротьби до перемоги. І Галлап передає це як зміну настроїв. Але знову ж таки, ми пам'ятаємо опитування КМІС, 76% українців категорично відкидають мирний план на умовах Росії, яка веде загарбницьку війну. Чи не відбувається тут певна підміна понять ось цього американського інституту? Ми, звичайно, що виступаємо за завершення війни шляхом переговорів, але не шляхом капітуляції.
Ну, дійсно, американська соціологічна кампанія, яка, до речі, існує з 35-го року, вона створює такі політичні умови, за яких ось робимо, значить, перемовний процес, а по позиціях, ну, буде вже як буде. Там такий підхід. Але дійсно, от КМІС дали дуже класну розгортку, як, власне, українські громадяни ставляться до тих чи інших пунктів. Так ось, більше половини, тобто більшість українського населення, підтримують навіть не американський варіант, а підтримують україно-європейський варіант, де ключовою є гарантії безпеки для нашої держави.
Угу. Пане Ігоре, дякую вам дуже. Мусимо з вами прощатися. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.